Шукаєш квартиру з ідеальним розташуванням? Зупинись, вона вже чекає на тебе. Вулиця Петра Болбочана, сорок шість. Тепла, затишна, світла, однокімнатна красуня, тридцять три квадратні метри, на четвертому поверсі цегляного будинку, з великим балконом, що виходить во двір. Стан житловий. Охайно, чисто, все працює. І головне, завжди є гаряча вода, бо є газова колонка. А ще чистий під'їзд, доглянутий двір, приємні сусіди. До метро Холодна Гора всього п'ять хвилин, а поруч усе, що потрібно. Супермаркети «Рост», «Клас», А Т Б, ринок, вокзал, термінал, школи, садочки, лікарні і навіть центр за двадцять хвилин пішки. Це ідеальний варіант як для себе, так і для орендного бізнесу. Локація, що завжди в ціні. Дзвони і, можливо, вже завтра це буде твоє нове житло.